Прогноз на тиждень із 13 по 19 травня. Вітаю вас, мої любі підписники та гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про основні важливі моменти, які будуть торкатися нашого життя. Розберемо кожен день детально. На цьому тижні нас чекає потужна енергія від стеліуму планет в знаці Тельця. Дякую за ваші лайки та коментарі. Відеопрогноз на травень для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі, а також окреме відео про вплив стеліуму планет. Зараз розберемо 13 травня. Місяць буде знаходитися в знаці вогняного леву, буде діяти шоста місячна доба. Звертаю вашу увагу, що з 12 години 15 хвилин і до 13:36 місяць буде без курсу. В цей час ми важливих справ не починаємо. Символом дня є журавель, це період, коли зростає наша інтуїція та працьовитість. Місяць, який символізує наші емоції та відчуття безпеки, буде в гармонійному аспекті до Нептуну, планети віри та фантазії. Цей період сприятливий для виступів, для шоу. А в той же час Сонце буде у з'єднанні із Ураном, тобто буде новий цикл Урану. Уран відповідає за все неординарне, креативне, за революції та свободу. Тож можуть виникати нові креативні ідеї, нові знайомства, проекти, сприятливий період для рішучих дій, націлених на творчість, інсайти, звільнення та незалежність, для реалізації себе через інтернет або ж підтримки однодумців. Ситуації можуть бути різкими, можуть вибивати нас з колії. Протигармонійний аспект між Плутоном та Нептуном буде допомагати нам більш гнучко адаптуватися до змін. Можуть бути і ймовірні також різкі дії та період підвищеної небезпеки. Місяць буде в напруженому аспекті опозиції до Плутону, планети трансформацій та руйнувань, тож можуть бути відчуття тиску, невдоволення. Цей період важливо не піддаватися на конфліктні ситуації, особливо із силовими структурами та впливовими людьми. В той же час через Нептун ми можемо проявляти віру, благодійність, молитви і виходити із складних ситуацій через компроміс. Цього ж дня починає діяти і аспект між Венерою та Ураном, коли можуть приходити нові знайомства та ідеї, нові можливості. А Венера в гармонійному аспекті до Сатурну надасть нам можливість переглянути, структурувати свої відносини. Вони будуть більш дипломатичними, а також сприятливі для покупок, які будуть радувати нас довго. У вівторок, 14 травня, буде сприятливий день, буде діяти сьома місячна доба, місяць продовжує бути в знаці Лева, сприятливий період для того, щоб показати себе, для виступів, для підписання угод. В цей період Сонце у гармонійному аспекті до Сатурну, хороший час для того, щоб діяти, ставити амбіційні цілі і вірити в їх реалізацію, адже продовжує діяти аспект між Юпітером, як планетою удачі та розширення, і Нептуном, планети віри та фантазій. Сприятливо також і для прояву благодійності та благородних вчинків. До суботи буде діяти аспект між Венерою та Сатурном, тож можуть підніматися питання в плані раціонального підходу до взаємовідносин та фінансів. Сприятливо прописувати свій бюджет, а також питати поради у людей старшим за віком. Символом дня є жезл, це хороший період для бізнесу, договорів, пошуку нових партнерів. А в середу, 15 травня, ми найбільш потужно будемо відчувати дію від взаємодії планет в знаці Телець. Юпітер буде у з'єднанні із Сонцем, Сонце буде у з'єднанні із Ураном та Венерою. А це сприятливий період для налагодження відносин, для зустрічей, це період нових можливостей. З'єднання Сонця з Юпітером надасть нам підвищену щедрість, оптимізм, ентузіазм, будуть відкриватися нові перспективи, можлива підтримка впливових покровителів, а також можливість втілити свої амбіційні плани в життя, сприятливе для прояву свого авторитету і благодійності. А з'єднання Сонця із Венерою – це енергія гармонії та творчості, сприятливий аспект для виступів, для зустрічей з впливовими людьми і соціальної активності. Коли Сонце з'єднується з Ураном, то цей аспект креативності і змін у відносинах та зовнішності, можливі незаплановані витрати і зустрічі, а також зміна іміджу. Сприятливо в цей час впроваджувати нові технології та тренди в своє життя. Гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном також дають нам зростання творчої активності і бажання допомагати, зростає віра в себе і можливість досягти поставлених цілей. Цього дня Меркурій о 20 годині 6 хвилин переходить в знак Телець. Про цей період я розказала для кожного знаку зодіаку відео на травень. В якій сфері він торкнеться вас, можете передивитися відео. Посилання залишу в коментарях під цим відео. У четвер, 16 травня, місяць переходить в знак Діви і буде діяти із 12 години 56 хвилин дев'ята місячна доба. Тож в першій половині доби сприятливо підбивати підсумки та реалізувати накопичене за попередні 7 днів, а вже потім завершувати поточні справи, коригувати їх і займатися спокійною буденною роботою. Коли місяць в знаці Діви, то сприятливо звернути увагу на своє здоров'я, можливі покупки для догляду за тілом, а також сприятлива робота, яка потребує підвищеної зосередженості та уваги до деталей. Починає діяти аспект з'єднання Марсу та кармічного місячного вузла Раху, який вказує на шлях еволюції. Тож наші дії спрямовані будуть на отримання нової інформації, це можуть бути нові зустрічі та, звісно ж, дії, які будуть спрямовані на наш прогрес, отримання нового досвіду. В п'ятницю, 17 травня, буде діяти дев'ята місячна доба. Місяць продовжує бути в знаці Діви, і в цей період Меркурій буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. Це говорить про підвищену конфліктність. Ми маємо слідкувати за тим, що говоримо. Цей період можуть бути руйнування наших планів або ж поломки техніки, засобів зв'язку.
Зростатимуть глибина та критичність мислення, а також аналітичні здібності. Оскільки це період підвищеної конфліктності, тож будьте обережними при спілкуванні, слідкуйте за тим, що ви говорите і кому. В цей період Сонце та Юпітер близько знаходяться до злої зірки Алголь, тож можуть бути і новий досвід, і період так званої боротьби добра із злом. Місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, період скутості та обмежень, проте діє ряд гармонійних захисних аспектів. Плутон в гармонійному аспекті до Нептуну, Юпітер в гармонійному аспекті до Нептуну, а також Сонце і Юпітер будуть давати потужний аспект тригон до місяцю, що будуть надавати нам силу і віру в себе. Гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном – це аспект, який вказує на здатність досягати цілей, долати труднощі, показувати силу волі і позбавлятися від негативних звичок. З'єднання Венери та Юпітеру – це період, коли будуть обмінюватися енергіями планети, які відповідають за успіх та удачу. Планета малого щастя в з'єднанні з планетою великого щастя. Це сприятливий період нових можливостей, співпраці, фінансового успіху, зростання популярності та участі у спільних партнерських проєктах. З 14 години і 5 хвилин буде діяти 10-місячна доба, символом якої є фонтан. Це сприятливий період, коли зростає життєва енергія. Він чудово підходить для укладання угод, для фінансових операцій, для комерції. У суботу, 18 травня, зранку ще буде діяти 10-місячна доба, а після 15 години і 14 хвилин буде діяти 11-місячна доба. В принципі, весь день підходить для того, щоб починати нові справи, буде багато енергії. 11-місячна доба взагалі вважається дуже енергетично потужним періодом, символом якої є меч, але необхідна обережність та уважність у справах. Місяць переходить в знак Терези, тож сприятливим буде робота в парах, зустрічі, виступи, а також укладання юридичних угод, сприятливо побути на природі або ж відвідати гарні місця, які вам подобаються. Цього дня будьте обережними, оскільки продовжує діяти напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, щоб не було конфліктності. Місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, тож можуть бути обмани або ж ілюзії. Проте гармонійний аспект між Плутоном та місяцем надасть нам силу волі. Гармонійний аспект між Юпітером та Сонцем – це також сприятливий період для реалізації наших планів, для подолань труднощів.
Сприятливий період для нових починань, для виступів. Взагалі весь тиждень, поки зростаючий місяць, не дивлячись на напружені аспекти, ми беремо їх енергію і за допомогою гармонійних аспектів проявляємо дипломатичність, віру в себе, думаємо амбіційно і обов'язково плани будуть реалізовані. А в неділю, 19 травня, починає діяти 11-та місячна доба, а з 16:22 буде 12-та місячна доба. Місяць залишається в знаці Терези. Хороший день для відпочинку, для того, щоб зробити собі вихідні, поспілкуватися з однодумцями. Хороший день для виходу із конфліктних ситуацій. Весь тиждень ми будемо під впливом захисних аспектів між соціальними та вищими планетами. Плутон та Юпітер будуть розширювати сферу нашого впливу та влади. Між Сатурном та Ураном також гармонійний аспект, що вказує на конструктивні зміни і успіх при поєднанні креативного та реалістичного. З'єднання Урану та Юпітеру дає нам нові можливості, а гармонійний аспект між Юпітером та Нептуном і Плутоном та Нептуном дають нам інтуїцію у досягненні наших цілей, а також сприятливо для благодійності і адаптації, гнучкої адаптації до різких мінливих змін, до яких ми можемо бути і не готові. Про вплив Юпітеру та Урану на нас є окреме відео у мене, можете подивитися кожен для свого знаку зодіаку. Також хочу зазначити трошки для України. Досі продовжує діяти напружений аспект між Ураном та місяцем, який символізує в карті держав народ. Він буде діяти до 18 числа. Основний аспект вже пройшов, це вже його дія аспекту, який розходиться і має не такий сильний вплив. Із 14 по 18 травня буде напружений аспект між Сонцем, Юпітером та Венерою, які символізують владу, авторитет та ресурси. Але захисними залишаються сильні аспекти між Сатурном та Плутоном і Сонцем та Марсом. Тобто в нас буде енергія долати труднощі і стійкість. Бажаю вам успішного тижня, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.